Ця стежка між магазином та 44-м будинком на вулиці Дубенській не просто клаптик землі. Це основний шлях до школи, садочків та зупинок для сотень людей. Проте нещодавно мешканці дізналися, територія, якою вони ходять десятиліттями, може змінити статус.
Ми не хочемо ризикувати життям і здоров'ям наших дітей. Ми не хочемо ризикувати життям і здоров'ям нас, дорослих. Ми не просто звикли до цієї дороги, це наша безпека.
Причина паніки – рішення Рівнеради від 16 грудня. Згідно з ним, власниця приміщення магазину отримала дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення цієї ділянки у власність. Люди переконані, чиновники навіть не виїжджали на місце.
На даний час прийнято рішення тільки про дозвіл на виготовлення проекту землеустрою. В майбутньому, згідно законодавства, має розроблятися проект землеустрою. Проект землеустрою обов'язково має враховувати містобудівну ситуацію на місцевості, оскільки сам проект містить обов'язково витяг з містобудівного кадастру. І пізніше має ще йти на одну сесію. Тобто крайнє рішення за депутатами.
Втім, мешканців такі пояснення не заспокоюють. Окрім двох будинків на Дубенській, ця проблема зачіпає і жителів вулиці Кулика і Гудачека, а також приватного сектору. Альтернатива – прохід через арку. Місцеві жителі зазначають, там небезпечно через активний трафік.
У мене ходить дитина в третій клас. Я йду на роботу, і я знаю, що він безпечно йде в школу, приходить додому зі школи. Не переходить аркою, де великий наплив машин, де слизько, ніколи не посипано. Так само у мене є менша дитина, дочка. Через 2 роки вона буде теж йти в школу. Кудою? Дорогою? Як ми будемо тудою ходити? Там не посипано, там великий наплив машин.
Це перший документ. І дехто нас починає вмовляти, каже, що та може ми потім не проголосують за затвердження цієї документації. Ми не хочемо гратися в ігри з цією людиною.
Власниця приміщення каже, з нею ніхто не комунікував щодо проблем. Зазначає, коли говорила з головою ОСББ, ніяких зауважень не було.
До мене взагалі ніхто не дзвонив і ніхто мені нічого не казав. І ніяких претензій мені не пред'являв, не обговорював зі мною. Взагалі ноль, нуль. Щодо проходу, що я заберу той прохід. Ну, от ви подумайте, ну це взагалі нелогічно. Це прохід не тільки до дороги, це й прохід до мого магазину. Як власник магазину може закрити і забрати той прохід, означає, що люди в магазин не підуть.
Жінка додає, готова спілкуватися з мешканцями будинків. Каже, перегороджувати нічого не буде.
Я взагалі питання землі можу зняти. Подобається вам, щоб ми через двір їздили вантажними автомобілями? Ну, ми будемо далі їздити. Подобається вам, щоб ми зробили окремий заїзд і щоб вам було добре? Ми зробимо окремий заїзд. Тобто мене на сьогодні влаштовує будь-який варіант вирішення питання. Тому я пишу офіційний запит на ОСББ, мешканці собі збираються, чітко обговорюють кожне питання, дають мені офіційну відповідь, і я від цього відштовхуюсь.
Наразі мешканці готують колективне звернення до депутатів з вимогою скасування рішення. Ми ж продовжуємо стежити за цією справою. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.